Новий Half-Life, Blizzard базує, геймпад зі смаком піци, Ubisoft видаляє усім акаунти, а поляків купили китайці. Про ці та інші цікаві новини ґік та геймерської індустрії у нашому новому випуску RGN. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Зовсім скоро виходить новий мультфільм про черепашок ніндзя, і Xbox презентували новий геймпад, що стилізований під новий мультфільм. Усього їх 4 штуки, і кожен з них стилізований під одного з братів. Але це не найцікавіше. Уся штука в тому, що ці геймпади мають ароматичні дифузори, що зроблені у вигляді піци. Так, це буде геймпад, що пахне піцею. Проте, на жаль, такі геймпади не можна буде придбати, а виключно виграти в твіттері Xbox Game Pass в період з 24 липня по 13 серпня. А вартість самого геймпаду оцінюється Microsoft в 70 баксів. Нещодавно Blizzard спільно з Blue Check Ukraine, ініціативою актора Ліва Шрайбера та Джейсона Коуна, колишнього виконавчого директора Лікарів без кордонів, запустили акційний набір Pet Pack for Ukraine у World of Warcraft, що складається з двох петів, які оформлені в кольори українського прапору. Увесь прибуток з цього набору буде направлений на гуманітарну підтримку для українців. І це дуже крута ініціатива, яка особисто для мене була дуже несподіваною, адже ActiBliz ледве-ледве нещодавно нарешті змінило рублі на гривні в Battle.net. І у всього цього є два вектори розвитку. Перший, я був би дуже не проти, щоб наступна Call of Duty отримала українську локалізацію, хоча б текстову. І друге, ви б тільки бачили, як попідгорали дупи у московитів, це просто страшне. Аж почали погрожувати, що перестануть купувати ігри ActiBliz. І я вважаю, що це прекрасно. І поки ми говоримо про локалізації, сайт Mortal Kombat 1 раптом вперше в історії отримав українську локалізацію. Це дуже неочікувано, і усім геймерам дуже хочеться вірити в те, що майбутній файтинг отримує локалізацію нашою рідною мовою, особливо враховуючи те, що зараз Unlock Team та Шлях Бетраф мають декілька проєктів, про які вони не можуть повідомляти. Дуже хочеться вірити, що саме серед них є новий Mortal Kombat. Проте не завжди анонс локалізації сайту означає локалізацію в грі, і навпаки. Той же Кіберпанк, який вже зовсім скоро отримає офіційну локалізацію українською, досі не має української, що на основному сайті, що на сторінці доповнення. Повертаючись до теми ActiBliz, поговоримо про новий п'ятий сезон в Modern Warfare 2. Так, новини про Call of Duty будуть постійними, тому що це моя основна гра вже четвертий рік поспіль. Разом з п'ятим сезоном, який принесе з собою нову зброю, нові карти, режими та оперативників, гра буде відзначати 50 років хіп-хопу, і з цього приводу додасть в гру Snoop Dogg, який вже з'являвся в грі нещодавно, Нікі Мінаж та 21 Savage. Окрім цього, нещодавно в гру завезли дейліки, і в п'ятому сезоні за щоденний логін в грі з 7 по 16 серпня будуть давати реп-композиції для транспорту. А в оригінальній Call of Duty 2, яку тільки нещодавно відремонтували, вже відключили сервери в Steam, адже якісь розумники почали поширювати віруси через кастомізовані лобі, і ви, просто граючи в гру, могли отримати вірус, поширювати його далі і не знати про це.
На цьогорічному Gamescom може бути анонсовано Half-Life 3. А може і не Half-Life 3. А може і взагалі нічого. Один з користувачів Reddit помітив в офіційному застосунку Gamescom згадку про те, що Valve зазначена як учасник цьогорічної виставки. Але цього мало хоч для якихось стверджень. Але серед тегів знайшлись згадки Half-Life, через що новина вже має право на існування. Особисто я не вірю в те, що Valve хоч коли-небудь випустять третю частину, тож, на мою думку, це може бути анонс умовної Alyx 2, яка за чутками може вийти ексклюзивно для PSVR 2. Або це все ж Half-Life 3. Дізнаємось вже за місяць. Китайський конгломерат Tencent придбав контрольну частину акцій польської команди Techland, які відповідальні за серію Dying Light. Команда збереже повну власність над своїми IP, збереже свою творчу свободу та продовжуватиме працювати так, як їй зручно. Проте мене трохи бентежить інше. Tencent вже придбали 49% Ubisoft, придбали Riot Games, Funcom, Turtle Rock Studios, інвестували в Epic Games, Bloober Team, From Software та Platinum Games. А 25 лютого 2022 року вони придбали контрольний пакет акцій 1С Entertainment російської компанії, яка є видавником ігор. І, звісно ж, ви можете сказати, що ми, звісно ж, не купуємо ігор, у яких видавництво 1С. А як щодо Fulcrum Publishing, в яку вони перейменувались, або Cenega, яка займається видавництвом у Східній Європі, так от усе це 1С. І я усе це до чого веду. Мені дуже не подобається така активна експансія Tencent на захід. Хоча Ubisoft вже й вони не врятують, як мені здається. Так, мої улюблені французи знову вирішили виділитись цього тижня, і стало відомо, що вони можуть видаляти аккаунт, якщо ви довго не заходите в нього. Це все начебто згідно з правилами про конфіденційність в Європейському Союзі. Потім з'ясувалось, коли вже Шакалячий експрес почав штурмувати їхні соцмережі, що це не буде стосуватись активних користувачів їхньої підписки, або якщо людина придбала хоча б одну їхню гру. І усі наче трошки заспокоїлись. Але потім з'ясувалось, що якщо ви, наприклад, придбали собі гру від Ubisoft в Steam, а потім через якийсь там час вам видалили аккаунт Ubisoft через вашу неактивність, бо, come on, хто заходить в їхній лончер, то ви не зможете користуватись вашою грою в Steam. Коротше, Ubisoft, здається, надихаються Маском. Цікаво й те, що усі інші майданчики Steam, GOG, Epic Games таким не займаються. Насправді тут ще довго можна говорити на цю тему, адже ми стикаємося з такими речами, як онлайн-купівля продукту. Якщо ви раптом не знаєте, то коли ви купуєте гру онлайн, ви її не є її власником, ви її не придбали. Це довгострокова оренда, яку так званий продавець має право відмінити, чого не можна розробити у випадку з фізичною копією. Так, і музика ваша, і фільми – це все оренда, а не купівля. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.